Отже, безпека. Чи складуть французькі правоохоронці цей іспит і як щодо українського досвіду у цій сфері? Нагадаю, наша країна приймала Євро 2012, фінал Ліги чемпіонів і конкурс Євробачення. Частина заходів організовували вже під час російського вторгнення в Крим та на Донбас. Більше про українські виклики безпеки під час масових заходів розпитаємо нашого гостя у студії Олега Гайдученка, заступника начальника управління публічного порядку Департаменту превентивної діяльності Національної поліції України. Пане Олеже, я вас вітаю сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли.
Доброго дня. Доброго дня.
Пане Олеже, ну як ми бачимо з сюжету наших кореспондентів, ну дуже багато буде роботи і викликів у ваших французьких колег. Як ви вважаєте, а які основні виклики?
Основними викликами в даній ситуації, я вважаю, що це забезпечення безпеки всіх учасників даного мероприємства, як і команд, які будуть приймати участь у Олімпійських іграх, і тих громадян, які прибули до Парижу для того, щоб підтримати свої збірні. Забезпечити повністю і забезпечити їхнє життя і здоров'я, щоб ці заходи відбулися якомога тихіше і без конфліктів.
Але от те, що ми побачили, і ходять кінологи з собаками перевіряють, і задіяно дуже багато правоохоронців, перевіряють документи.
Так.
Чи достатньо цього?
З огляду на поліцію Франції, може, для них і достатньо, але можна і ще якісь заходи проводити, щоб не допустити якихось там конфліктних ситуацій.
А які ще заходи? От тільки отакі от на місці проводять дії, там огляд і все. Що ще? Те, що не бачить звичайна людина. От що ще проводять правоохоронці?
Слід зауважити, що даний захід має дуже масштабний характер. І до цього заходу поліція Франції дуже довго готувалася. Це по-перше. По-друге, ті громадяни з інших країн, які прибувають до Франції, вони можуть десь у своїй країні попасти в полі зору тих поліцейських тої держави за вчинення якихось протиправних дій там, чи підготовки якихось можливих провокаційних заходів. Тобто, якщо взяти Францію окремо, вона напередодні проведення цих всіх заходів, безумовно, вона подавала свої запити до всіх країн надати вичерпний перелік тих громадян, які можуть прибути до них до Франції і вчиняти якісь провокаційні дії. Тому оперативні служби, які працюють уже безпосередньо по виявленню таких осіб, вони проводять свої оперативні заходи, І виявляють цих людей.
Тобто робота значно глибша проводиться.
Так.
І от такі люди, ну, за ними вже можна сказати так, або якщо не публічне стеження йде, а, наприклад, через камери їх вже от відслідковують і розуміють, що там може бути конфлікт.
Так. Так.
Україна теж має свій досвід в організації подібних заходів. Звісно, не Олімпійських ігор, але, наприклад, Євро 2012, яке проводилося не тільки в одному місті, не тільки в столиці, а це був і Донецьк, і Львів, і Харків, і Київ.
Так.
Які сили кидали на те, щоб організувати? Наскільки я пам'ятаю, не було якихось таких кричущих випадків порушення правил безпеки.
Дійсно, Євро 2012 відбулось без суттєвих конфліктів з боку як глядачів чи якихось наших гостей, які приїздили подивитися ці футбольні матчі. Для цього правоохоронними органами, всіма правоохоронними органами, які входять до системи Міністерства внутрішніх справ, всі працювали як одне єдине ціле. Це і тодішня міліція, і Державна служба надзвичайних ситуацій, тобто всі, хто входить до системи МВС, вони чітко знали, що робити під час проведення цих заходів.
Але це вперше було за часи незалежної України. От складно було взагалі організувати, все це спланувати. І так само тоді ще не було так багато камер. Не настільки були обладнані наші правоохоронці. От все це контролювати.
Да, було дуже складно, як ви правильно сказали, що не було таких камер, не було, багато чого не було. По-перше, але у нас було дуже значна кількість правоохоронців, які були готові забезпечувати ці безпекові заходи. Саме така проблема виникала, це дуже мало правоохоронців знають англійську мову. З цим ми столкнулися безпосередньо. І для вирішення цієї проблеми ми давали свої запити до університетів, щоб надали нам або викладачів, або слухачів навчальних закладів, які можуть розуміти і розмовляти українською, ой, вибачте, англійською мовою. Навіть в оперативних штабах при всіх головних управліннях на території всієї України були присутні виключно перекладачі. Тобто, якщо іноземець, у всіх були пам'ятки такі видавались, і він міг зателефонувати по номеру для виклику міліції, і одразу з ним вже спілкувався вже перекладач. Тільки в цьому у нас щоб полегшити комунікацію.
Щоб полегшити комунікацію, щоб не порушувати права.
Так.
Ще було кілька у нас важливих подій. Це і Євробачення, яке ми проводили, і фінал Ліги чемпіонів. Якщо не помиляюся, це був 17-18 роки. І тут дуже важливо, що це вже було після вторгнення Росії і в Луганську область, і в Донецьку, і в Крим. От які в цей час були головні виклики?
Головні виклики в цей час були те, що з вторгненням на Донецьку, Луганську області Російської Федерації ми передбачали, що через це до всередину країни зайде значна кількість озброєння для вчинення якихось терористичних актів чи будь-яких протиправних дій. Тому на кордоні цих областей ми дуже чітко працювали спільно зі Службою безпеки України щодо виявлення якихось коридорів, які громадян, які могли переправляти із зони бойових дій озброєння всередину країни. Виставлялись відповідні блокпости, перевірялися автотранспорт повністю.
А були ризики, що буде якийсь теракт тут у Франції? Зараз є такі побоювання, що може щось трапитися, тому що там різні проходять протестні заходи. У нас не було тоді протестних заходів, але була інша ситуація, було вторгнення Росії. От виявляли щось таке, що могло дійсно загрожувати проведенню цих заходів?
На мою пам'ять нічого такого не виявляли.
Тобто спрацювали на випередження?
Так, але ми прораховували ці ризики, і у нас були відповідні плани у разі вчинення таких подій. Ми вже повинні вже діяти вже по-іншому, відповідно до всіх викликів.
Як новітні технології допомагають от в організації подібних заходів? Я маю на увазі безпечне місце, місто.
Місто.
Так.
Так, це дуже потужна така інформаційна система. Вона допомагає, по-перше, виявляти тих правопорушників, які вчинили правопорушення. Незалежно від того, там, це було вчора чи це позавчора, можна знайти всю інформацію. Дійсно, ми можемо подивитися в ситуаційних центрах, де працюють наші співробітники, вони аналізують ситуацію в місті Київ та й в будь-якому місті, тому що ця програма, вона запроваджена не тільки в місті Києві, є і в Черкасах, і в Сумах, і в Тернопілі. Тобто В цих містах вона запроваджена. Насчет того, чи вона допомагає, вона дійсно вона дуже, дуже допомагає виявляти правопорушників, які іменно вчинили правопорушення і не відповіли відповідно до закону.
Пане Олеже, на багатьох заходах, і на масових, і не дуже масових, бачу обов'язково поліцію діалогу.
Так.
Наскільки важливі вони під час таких заходів, наскільки вони дієві? І яка їх функція взагалі?
Поліція діалогу — це нова, вона вже працює виключно десь приблизно з 2019 року. Поліція діалогу зараз вже введена в штати кожного головного управління Національної поліції в областях. Це поліцейські, які пройшли відповідну підготовку виключно для комунікації з організаторами та учасниками акцій. Незалежно від того, протестна акція чи будь-яка інша, чи релігійна якась релігійні якісь заходи. Вони комунікують, і це являє собою перший, якби основний засіб сприяти громадянам у вирішенні їхніх питань, які вони висловлюють. Тобто це якийсь, так би сказати, ланцюжок між учасниками і організаторами цих акцій і владою або інших підприємств, установ, організацій для вирішення цих питань, які люди піднімають перед владою або іншими підприємствами. Функція так у них основна — це комунікація. Вони спілкуються з організаторами і учасниками акції на початку, далеко до початку цієї акції, тобто відповідно до 39 статті Конституції України, громадяни мають право проводити мітинги, демонстрації, про що вони повинні сповістити орган місцевого самоврядування. Так от, спочатку повідомлення про проведення якоїсь акції, в першу чергу представники поліції діалогу зустрічаються з організаторами і з'ясовують, налагоджують взаємодію щодо вирішення якихось безпекових заходів для проведення їхньої акції. Після спілкування і вирішення всіх нагальних питань, ми вже можемо розраховувати вже ту необхідну кількість поліцейських, які будуть залучені на забезпечення правопорядку під час. Але поліція діалогу на цьому не закінчує свою роботу. Вона продовжує далі під час цієї акції спілкування з цими громадянами, з організаторами і учасниками. Після завершення вона також з ними спілкується, з'ясовують якісь недоліки в організації, якісь були там чи з нашої сторони, чи з їхньої сторони. І вже в подальшому, якщо ці організатор захоче провести ще подібну якусь акцію, то вже будуть враховані ці недоліки. Тобто всі заходи, які проводить поліція і організатори цих акцій, спрямовані на забезпечення всіх учасників. Тому що проведення акції – це не виключно ті громадяни, які прийшли на акцію. Є й пересічні громадяни, які поволі вони стали учасниками цієї акції. І ми не розуміємо, ми вживаємо всіх відповідних заходів, щоб підтримувати безпеку як учасників, так і інших громадян, які знаходяться в цьому місці.
А під час культурних заходів приймає участь теж поліція діалогу?
Культурні заходи тут можна трошки розділити. Є культурні масові заходи комерційного характеру, а є культурно-масові заходи загального характеру. Дійсно, завжди, якщо організовується значний масштабний захід культурного характеру, безумовно, поліція діалогу приходить і спілкується з організаторами. З'ясовують кількість громадян, з якого часу по який відбувається цей захід. Ми можемо зі своєї сторони надати рекомендації щодо забезпечення належного правопорядку, проходу громадян до місця проведення заходу. Це, по-перше, і, можливо, використання технічних засобів, арочних металодетекторів або надання охоронникам ручних металодетекторів. Обгородити. Наразі зараз це ще наявність місць укриття на випадок сигналів повітряна тривога або ракетна небезпека. Тобто всі ці складові, які можуть вплинути на безпекову складову цього заходу, ми надаємо.
Минулого тижня в Києві з великою перервою, але все-таки провели «Атлас Вікенд». Доволі такий масований був захід. Як взагалі в Національній поліції ставляться зараз до проведення в столиці таких заходів?
Проведення таких заходів, по-перше, саме масштабних заходів, воно завжди викликає якісь і ризики, особливо в наш час. Тому що ракетна небезпека, ракети летять, вони не знають, куди вони летять. Тому в більшості ці заходи масштабні, вони мають на меті благодійність. Тобто заборонити проведення цих заходів ми не можемо взагалі. Але якщо ці заходи відбуваються на відкритій місцевості із значною кількістю громадян, ми в будь-якому випадку присутні, але не всередині, тому що у них є відповідно своя приватна охорона. Да? Ми знаходимося десь поблизу на випадок якихось нестандартних, нештатних ситуацій всередині цього території, де відбувається цей захід. У нас налагоджено взаємозв'язок з організаторами, тобто ми вже можемо надавати свою допомогу у ліквідації цих якихось конфліктних ситуацій.
А як національна поліція діє, якщо використовують безпілотники, дрони під час от таких масованих заходів? Тому що з одного боку можуть дійсно знімати якусь красиву картинку потім для себе або для реклами, а з іншого боку може бути якась диверсія або теракт, можуть щось скинути, якийсь вибуховий пристрій. От як ви дієте?
На цей випадок у нас створені відповідні підрозділи, які мають на озброєнні відповідні технічні засоби. Але під час організації таких заходів особливо ми звертаємо увагу на невикористання цих квадрокоптерів чи дронів.
Пане Олеже, будемо сподіватися, що дуже скоро до нас повернуться і великі спортивні змагання в нашу країну, і великі культурні заходи. І ми будемо з вами вже говорити про інше, як їх проводити і як забезпечувати. Дякую вам, що ви сьогодні прийшли до нас у студію. Будемо раді вас бачити ще.
Дякую.
Нагадаю, це був Олег Гайдученко, заступник начальника управління публічного порядку Департаменту превентивної діяльності Національної поліції України.